Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо ось таку чудову шапочку з відворотом. Вона демісезонна, зі стовідсоткового бобінного мериносику. Ось така у нас буде маківка чудова. Цей розмір у мене на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, можна навіть на п'ятдесят дев'ять, вона дуже добре тягнеться. Цей дорослий розмір. Зараз я вам заміряю її повністю. Ось така у нас висота тридцять сім сантиметрів. Я робила навмисне такий широченький відворот, щоб він гарно виглядав на голові. І так вона в мене довжиною двадцять шість. Я в цьому майстер-класі надам вам заміри, параметри саме під свою щільність. В'яжу я не дуже тугенько, але й не вільно. Середню, я б сказала. І саме під цю ниточку. З іншої пряжі, моточної, наприклад, у мене йде менше петель. Якщо вам потрібен розмір менший, це зазвичай мінус чотири або мінус вісім петель, там вже дивіться на свою щільність. Приємного перегляду! Для в'язання цієї шапочки нам знадобляться спиці. У мене три міліметри сорок сантиметрів. Це в мене Addi, дуже приємний кінчик у них, не тупенький і не дуже гострий, не наколює пальці. Всього довжина сорок сантиметрів. Маркер для початку рядочку та, звісно ж, пряжа. У мене це стовідсотковий мериносик, це був бобінний меринос від фірми Zegna Baruffa Cashwool два дроб тридцять, тобто тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Я вже його змотала у чотири ниточки. Ми будемо в'язати нашу демі-шапочку у вісім ниточок. На жаль, етикетки саме з цієї бобінки в мене не залишилось. Купувала дуже давно і змотувала одразу в моточки. Хотіла вам показати номер кольору, але я вам залишу світлинку з характеристиками, ви можете знайти саме цю ниточку будь-якого кольору, який вам сподобається. Він такий бордовий, більш теплий, не такий, як вино, і має легенький меланж. На спиці три міліметри ми набираємо сто чотири петлі та ще одну додаткову, щоб закрити наше в'язання у коло. Тобто сто п'ять петель ми набираємо на спиці. Я набираю класичним способом. Ось так.
У мене на спицях сто п'ять петель. Як вирахувати хвостик, щоб не був задовгий та вистачило точно, у мене є окремий плейлист «В'язальні лайфхаки», можете подивитись, залишу вам тут посилання. Так, тепер ми з'єднуємо наше в'язання у коло. Також в мене є окреме відео, але покажу одразу в майстер-класі. Ми беремо з лівої спиці петлю першу знімаємо, потім беремо першу петлю з правої спиці і ось так накидуємо на ту петлю, що зняли з лівої. Тепер знімаємо ось так. І можна затягнути хвостики, щоб було охайненько. Ще можна зав'язати вузлик на початку, потім його розв'язати і сховати ниточку. Це щоб не було розтягнуте ось тут це місце. Це кому як зручніше, я вже так звикла, тому у мене виходить без вузлика. Надягаємо маркер і в'яжемо нашу гумку один на один по колу до кінця рядка. Одна лицева, одна виворітна. Я у першому рядку в'яжу ось так бабусин варіант виворітної, потім буду в'язати за задню стіночку, щоб резинку не косило і вона була рівненька. Зараз покажу у другому рядочку. І далі так чергуємо петлі: одна лицьова, одна виворітна. До кінця до маркера. Я дов'язала перший рядок до кінця, тепер другий і всі наступні до кінця шапочки я буду в'язати ось таким чином. У мене лицьова класична, а виворітна у мене за задню стіночку. Саме таким способом у мене виходить дуже рівненька гумка, і вона не косить, і однакова з обох сторін не перекручена. Класична лицьова і виворітна за задню стіночку. Ось так. Далі в'яжемо уверх сімдесят рядочків. Це якщо ви хочете шапочку з відворотом, таку як на початку відео. Якщо ви хочете без відвороту, більш легеньку, то в'яжемо п'ятдесят рядочків. Потім будемо формувати нашу маківку шапки. Повертаюся до вас із майже готовою шапочкою. Я в'яжу саме з відворотом, тому пров'язала сімдесят рядочків, ось шістдесят відмічені маркером, і на сімдесят першому ми будемо формувати нашу маківку, закривати шапочку. У мене на спицях сто чотири петлі, нам потрібно їх розподілити на чотири частини, але не з першої петлі, не з початку рядка.
сто чотири на чотири це буде двадцять шість, по двадцять шість у кожній секції. Але ось тут у нас буде шовчик позаду шапки, і щоб вона гарно виглядала і сідала рівненько на лобі та на потилиці, ми будемо розподіляти таким чином. Отут у нас буде тринадцять, потім двадцять шість, і наприкінці буде також тринадцять, щоб ось ця частинка була рівненькою, двадцять шість петель, і закривалися ось так гарно з обох боків. Тепер, кому важко, можете чіпляти маркери. Я вже звикла так просто рахувати собі в голові і ними не користуюся, але для вас покажу, як відмітити маркерами це все. В'яжемо тринадцять петель. Так, у мене дві пров'язані. У мене тут тринадцять петель, один маркер я залишу, щоб повісити одразу на спицю. І тепер рахуємо по двадцять шість петель і вішаємо одразу за двадцять шостою маркер. У нас буде скорочення на початку кожної секції три разом, після маркера. Маркери всі на місці. Я беру по два кольори, не такі, як на початку рядочку, щоб не сплутати. У мене жовтенькі будуть позаду і чорні попереду, щоб я знала, де яка частина у шапки. Мені так зручніше. Так, тепер у нас пров'язано тринадцять петель, і перші з кожної секції, перші три ми будемо в'язати разом бабусиним способом. У нас ось ця лицьова повернута як класична, нам її потрібно розвернути. Одну знімаємо, ось так повертаємо. І усі три разом за задні стіночки в'яжемо лицьовою. Знімаємо. Далі в'яжемо нашу гумку по малюнку. Тепер ми пров'язали двадцять шість петель другої секції, переходимо на наступну і робимо те саме. Нам лицьову потрібно розвернути. Ось так. Три разом лицьовою за задні стіночки. І далі в'яжемо так до кінця рядочка. Після кожного маркеру у нас буде скорочення три разом лицьовою.
Дов'язала перший рядок нашої маківки до кінця. Тепер другий ми в'яжемо, нічого не роблячи, просто по малюнку. Лицьова, виворітна, лицьова і виворітна. А ось тут, де маркер, у нас буде три лицьові. Це в нас лицьова була три разом, вона і буде лицьовою. Нічого не скорочуємо, просто в'яжемо до кінця до маркера. Далі у нас третій рядочок, і ми знову будемо скорочувати наші петлі на початку кожної секції. Так ми будемо робити через один рядок. Перший, третій, п'ятий, сьомий і так далі буде зі скороченням, а другий, четвертий парні рядочки будуть просто по малюнку. В цьому рядочку у нас петлі стоять трошки інакше. Зараз пров'яжемо до маркера. У мене пров'язано дванадцять петель, одну ми до маркера не дов'язуємо, ми її знімаємо, маркер прибираємо. Ось ця петля, яку ми скорочували три разом, повинна бути постійно посерединці. Ось так, якщо подивитися, ось ці три петлі, не дов'язана одна, і дві з наступної секції будуть три разом в'язатись, щоб вам було більш зрозуміло. Нам потрібно всі три лицьові петлі розвернути таким чином, щоб пров'язати їх за задню стіночку. Ось так. І ось цю також розвертаємо. Тепер в'яжемо три разом за задні стіночки лицьовою. Ось так. Мені далі маркер не потрібен, ви можете його повісити, але нам потрібно слідкувати, щоб ось ця петля, де ми скорочуємо, завжди була посерединці. Беремо ось ці дві і ось цю одну наступного разу. Мені вже зрозуміло, видно, де скорочення, тому маркери я не буду залишати. Далі в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи одну петлю. І знову у нас одна лицьова, ми її не дов'язуємо, можна одразу її розвернути, знімаючи ось так. Маркер я прибираю, він мені не потрібен більше. І ось ці дві лицьові розвертаємо. В'яжемо їх разом три за задні стіночки лицьовою. Тепер її також видно, де вона буде посерединці, і будемо скорочувати вже без маркера. І так далі в'яжемо до кінця рядочка, до маркера, де у нас початок та кінець рядка. Тут буде так само, і тут так само три лицьові разом.
Знову не дов'язуємо одну, знімаємо, розвертаючи, маркер прибрали, ці дві розвернули, три разом за задні стіночки лицьовою. Продовжуємо до кінця рядка. Далі у нас четвертий рядок, все в'яжемо по малюнку. Тут у нас буде виворітна лицьова, де скорочували виворітна, наче суцільна гумка. В'яжемо по малюнку, нічого не скорочуючи. Тепер у нас буде п'ятий рядочок зі скороченням. Пров'яжу його разом з вами, ще один, без маркерів. Ось так в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до тієї, де ми скорочували. Ось її видно. Виворітну вже не в'яжемо. Тепер знімаємо виворітну, лицьову розвертаємо. Ось вона у нас посерединці, ось ці три петлі разом за задні стіночки лицьовою. Ось так. Далі у нас наступний через один рядок будуть три лицьові, як і у третьому рядочку. Ось тут у нас формується ось такий клин із виворітних петель. Знову ми виворітну не дов'язуємо, знімаємо, лицьову розвернули, три разом лицьовою за задні стіночки. Ось так. Так в'яжемо, повторюємо ще два рази до кінця рядка. Наступний рядочок ми в'яжемо не скорочуючи, все по малюнку. Тут у нас буде три лицьові. І далі ми будемо скорочувати, повертаючи всі три лицьові, як ми у попередніх рядках робили, і в'яжемо їх три разом, щоб ось ця була завжди посерединці. Коли буде замало петель, я перейду із кругових спиць на ось такі панчішні або шкарпеткові, мені так зручніше. Ми так скорочуємо, поки не залишиться шістнадцять або дванадцять петель всього по колу. Далі зустрінемось уже наприкінці маківки. Маківка готова, у мене на спицях лишилося шістнадцять петель. Тепер я можу відрізати хвостик, залишу такий трошки довгенький, щоб закрити повністю маківку. Беремо голку, І найголовніше, що треба розуміти, що це у нас виворітна сторона. Ми в'язали з лицьової до нас, але виворітну сторону ми будемо шапку повністю вивертати іншою стороною назовні. Так, тепер нам потрібно перезняти це все на хвостик, ці всі петлі. Тепер всі наші петлі перезняті треба ось так затягнути. Підтягуємо ниточку добренько, закриваємо нашу маківку. Потрібно знайти сусідню петлю і зробити вузлик. Ось так. Закріпити. І ось так затягуємо. Тепер можемо сховати ось тут по колу нашу ниточку. Я е, зазвичай роблю два оберти. Ось так. Задужки ті, що ближче до мене, тобто в петлю просуваємо голку, щоб там назовні, зараз всередині, не було цієї ниточки. Тому дивимось, щоб під одну дужку пройшла голочка. І ще одне коло робимо. Ось так обертаємо. Тепер можна відрізати хвостик. Далі нам потрібно вивернути повністю нашу шапку. Ось так. Тепер у нас ось це буде лицьова сторона. Після прання буде дуже охайно виглядати. У нас є ще один хвостик. Так як у мене шапочка з відворотом, височеньким таким я робила. Тому у нас буде не ось ця сторона виворітна, а ось ця. Будемо ховати в іншу сторону хвостик. Я ховаю їх ось в ці косички. В одну сторону і потім вертаюся в другу. Ось тут перший вузлик, там, де був набір петель, я в нього просуваю ниточку, щоб сходинки не було великої, і ховаємо у косичку.
Трошечки підтягуємо, щоб не було стягнуто дуже, і повертаємось. Ось тут у нас петля, там понизу йде, і ми вертаємося по ній. Також трошки розрівняли, підтягнули. Тут нічого не буде видно. Далі йдемо прати нашу шапочку. Це бобінний мериносик, він має пропитку, її обов'язково потрібно змити, і петлі стануть більш рівними, він розкриється після прання. Я зазвичай використовую ланолінове мило. За багато років я спробувала різні засоби рідкі різної фірми, але мило мені сподобалося найбільше і воно не так дуже милиться. Це в мене з олією м'яти, є лаванда, є навіть зовсім без запаху, якщо захочете таке замовити. Я намилюю воду добре так, щоб було навіть пальцем так мильно. І залишаю, трошки роблю масаж шапочці і залишаю на п'ять-десять хвилин, водичка тридцять п'ять сорок градусів приблизно, не більше. І полоскаємо так само в такій самій температурі, щоб нічого не трапилося із вовною, бо вона може сісти або навпаки розтягнутися. Мої вироби сохнуть зазвичай на рушниках, я їх змінюю на сухий періодично, перевертаючи або вивертаючи шапочку, щоб вона рівненько і рівномірно висохла. І е, якщо у вас є обігрівач, кладіть її трошки подалі. Моя шапочка вже нарешті висохла, вона повністю готова. Бірочку я пришила, ще буде картонна бірка на шнурочку і можна відправляти замовниці. Після прання цей мериносик стає пухнастий, дуже-дуже м'якенький, ніжний такий. Петельки всі вирівнюються. Ось так вона виглядає. Ось наша маківка чудова. Дуже мені вона подобається з усіх, що я спробувала. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, як вам майстер-клас. Побачимося з вами у нових відео. І зараз я вам покажу, як вона виглядає на манекені на голові.